Зло. Лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов проміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернути.
Тись.
Тись.
Прощавайте, добрі люди, хай вже нині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, в хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно.
Для усіх, хто з цього роду, для цілого мого краю, мира і добра бажаю. Хай нам світить світло Боже, що живе у нас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях.
Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами, не буде сирени, не буде тривоги, дійдемо ми разом до перемоги. Згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе. Тож нині ми разом Ісуса вітаємо і славу повіки йому заспіваємо.
Sorry. А Христос ся рождає, так разом ви кажете.
Христос ся рождає!
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небес, нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небес, а на тих столах три свічки гори, славен єси наш милий Боже, на небес.
Виходимо!